Так, добрий день, любі дітки. Сьогодні будемо е, розмовляти про те, як письмово поділити багатоцифрове число на двозначне число, тобто на двоцифрове. Але спочатку нам треба згадати і треба вміти робити три речі. Отже, перше, що ми маємо згадати і вміти робити, так це округлювати числа. Наприклад, нам треба число п'ятнадцять округлити до десятків. Якщо, тобто ми зараз будемо працювати з е, цифрою, яка відповідає за одиниці. Якщо у нас одиниць п'ять і більше, то ми десятки округлюємо на один більше, збільшуємо на один. Отже, число п'ятнадцять ми округлюємо до двадцяти, тому що у нас одиниць п'ять. Отже, ми десяток збільшуємо на один. Число сорок три. Дивимось на кількість одиниць. У нас є три одиниці, це менше, ніж п'ять. Отже, число сорок три ми округлюємо до сорока, тобто число десятків ми не збільшуємо. Число сто двадцять дев'ять нам треба округлити до десятків, отже, ми дивимось на число одиниць. У нас в цьому числі дев'ять одиниць, отже, ми десятки маємо збільшити на один при округленні. сто двадцять дев'ять округлюємо до ста тридцяти. Тобто у нас було дванадцять десятків, ми їх збільшили на один. Число дев'яносто сім має сім одиниць, округлюємо до десятків. Це буде не дев'ять, а десять десятків. Отже, буде число сто. Число триста тридцять три округлюємо до десятків. Дивимось на одиниці. У нас три одиниці. Отже, десятки в нас змінюватися не будуть. Число триста тридцять три округлюємо до числа триста тридцять. І число вісімдесят два. Бачимо, що у нас тут дві одиниці. Отже, ми десятки не збільшуємо на один. Число вісімдесят два округлюємо до вісімдесяти. Це перше, що ми маємо вміти робити. Другий момент. Ми маємо визначати кількість десятків у числі. Як визначити кількість десятків? Дуже просто. Ми маємо у числі закрити цифру, яка відповідає за одиниці. І ми отримаємо кількість повних десятків в цьому числі. Наприклад, число вісімсот двадцять вісім. Скільки має повних десятків? Закриваємо одиниці, отримали вісімдесят два повних десятка. Число тридцять дев'ять. Закриваємо одиниці, отримали три десятка. Число сто сорок п'ять. Закриваємо одиниці, отримали чотирнадцять повних десятків. І третій момент. Ми з вами маємо згадати, що таке послідовне ділення. Отже, коли нам треба число поділити на добуток двох чисел, то ми можемо це число послідовно поділити спочатку на один множник, а потім отриманий результат поділити на другий множник. Буде таким чином: дев'яносто десять поділити спочатку на десять, а потім поділити на другий множник на сім. І тепер виконуємо обчислення. дев'яносто, дев'ятсот десять ділимо на десять, це буде дев'яносто один, і дев'яносто один ділимо на сім, це буде тринадцять. Так, для чого нам це треба вміти робити? А ось, наприклад, у нас буде такий випадок: двісті сорок поділити на тридцять. І ми розуміємо, що ми можемо двісті сорок поділити на добуток чисел, які в добутку нам дадуть тридцять. Це десять і три.
І тепер ми число двісті сорок спочатку поділимо на десять, буде двадцять чотири, і поділимо на три, це буде вісім. А ось тепер можна переходити до ділення багатоцифрових чисел на двоцифрове число. Так, нам треба двісті вісімдесят два поділити на дев'яносто два. У нас є два способи розв'язання подібних прикладів. Перший спосіб. Ми округлюємо дільник до десятків. Тобто число дев'яносто два – це наш дільник. Усно, в умі, ми округлюємо до дев'яноста. І тепер виходить, що нам вісімсот двадцять вісім треба поділити на дев'яносто. Тут ми маємо застосувати правило послідовного ділення. Тобто ми число дев'яносто представимо як добуток чисел десять і дев'ять. І тепер нам треба вісімсот двадцять вісім поділити на добуток чисел десять і дев'ять. Так застосовуємо правила послідовного ділення. вісімсот двадцять вісім спочатку ділимо на десять, на перший множник, а потім ділимо на дев'ять, на другий множник. Так, вісімсот двадцять вісім поділити на десять. Ну, ми бачимо, що вісімсот двадцять вісім – це не кругле число, там нема нуля. Але для того, щоб поділити на десять, нам просто достатньо в цьому числі закрити одиниці, так, останню цифру. Ми зараз виконуємо приблизні обчислення, тому не звертаємо увагу, що там вісім, а не нуль. Закриваємо останню цифру і отримаємо вісімдесят два. Тепер цей результат вісімдесят два нам треба поділити на дев'ять. Знов таки, це все приблизно. Ми розуміємо, що вісімдесят два поділити на дев'ять націло неможливо, але ми можемо поділити двадцять сім. Вибачте, поділити вісімдесят один. вісімдесят один поділити на дев'ять – це буде дев'ять. Отже, зараз ми знайшли приблизно те число, яке може нам підійти. Але його спочатку треба перевірити. Перевіряємо. дев'ять помножити на дев'яносто – це буде вісімсот десять. дев'ять помножити на два – це буде вісімнадцять. І разом ми отримаємо двісті вісімдесят, вісімсот двадцять вісім. Ми отримаємо те число, яке нам треба поділити. Отже, число дев'ять нам підходить. Тепер ми його вже записуємо і знов множимо. дев'ять на дев'ять – вісімсот десять, плюс дев'ять на два – вісімнадцять, буде вісімсот двадцять вісім. Але оці всі обчислення ми не записуємо, ми їх виконуємо усно або десь окремо на чернетці, якщо вам важко усно. Але у зошиті ми цього не пишемо. Так, це був перший спосіб ділення багатоцифрового числа на двоцифрове число. В цьому способі ми округлювали дільник. Тепер другий спосіб. У другому способі ми і ділене число, і дільник представимо у вигляді повних десятків. Отже, у нас число вісімсот двадцять вісім має скільки повних десятків? А ми закриваємо цифру, яка відповідає за одиниці, і отримаємо вісімдесят два десятка.
Тепер вісімдесят два десятка ми маємо поділити на дільник. Представляємо дільник також у вигляді повних десятків. дев'яносто два – це дев'ять повних десятків. І тепер знов приблизно знаходимо те число, яке може нас задовольнити. вісімдесят два ділимо на дев'ять, націло не ділиться. Але ми можемо вісімдесят один поділити на дев'ять, і це буде дев'ять. Так, це приблизно те число, яке, можливо, нас влаштує. Ми його спочатку що маємо перевірити. Ну, ми вже з вами це робили, знаємо, що там дійсно підходить дев'ять. Отже, тепер ми можемо записати дев'ять, помножити, так, зробити перевірку і ось таким чином обчислити. Але знов-таки оці обчислення ми робимо усно в умі, ми їх ніде в зошит не записуємо. Все. Ну і давайте потренуємось. Номер чотириста сім. триста дев'яносто два поділити на п'ятдесят шість. Ну, давайте скористаємося другим способом, там, де нам треба ділити е, кількість повних десятків. Отже, число триста дев'яносто два має тридцять дев'ять повних десятків. Число п'ятдесят шість має п'ять повних десятків. Ділимо тридцять дев'ять на п'ять. Не ділиться, але ми можемо взяти тридцять п'ять. Так, тридцять п'ять поділити на п'ять – це буде сім. Отже, сім – це, можливо, те число, яке ми шукаємо, але ми маємо його перевірити. Перевіряємо. Знов таки, в умі ми тримаємо це число сім і усно перевіряємо. сім помножити на п'ятдесят – це буде триста п'ятдесят. Собі десь запам'ятали. сім помножити на шість – це буде сорок два. Додаємо разом, отримаємо триста дев'яносто два. Якраз те число, яке ми ділимо. Отже, число сім нам підходить. Але знов-таки, оці всі обчислення ми робимо усно. Наступний приклад. сто двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять. Знов-таки, давайте спробуємо, е, наприклад, е, так, представити ці два числа у вигляді повних десятків. сто двадцять п'ять, число сто двадцять п'ять має дванадцять повних десятків. Число двадцять п'ять має два повних десятки. Ділимо дванадцять десятків на два десятки. Ми отримаємо шість. шість – це, можливо, те число, яке нам підходить, але ми спочатку його запам'ятовуємо і усно перевіряємо. шість помножити на двадцять – це буде сто двадцять. Та ще шість помножити на п'ять – це буде тридцять. сто двадцять плюс тридцять – це сто п'ятдесят. А в нас всього сто двадцять п'ять. Отже, число шість для нас завелике. Значить, ми маємо взяти менше число, не шість, а п'ять. Так, і тепер перевіряємо. п'ять помножити на двадцять буде десять, п'ять помножити на п'ять буде двадцять п'ять, вибачте, п'ять помножити на двадцять буде сто, п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, сто і двадцять п'ять буде сто двадцять п'ять.
Оце все виконуємо усно. Це, сподіваюся, що ви зрозуміли, як ділити багатозначні цифри на двозначні. Складного нічого немає, трошечки треба потренуватися. Ну і давайте ще один приклад розглянемо. Спробуємо розв'язати першим способом, коли ми округлюємо тільки дільник. Отже, п'ятсот шістдесят вісім поділити на сімдесят один. Округлюємо сімдесят один. І в умі собі рахуємо. п'ятсот шістдесят вісім ми маємо поділити на сімдесят. Для цього нам треба п'ятсот шістдесят вісім спочатку поділити на десять, а потім поділити на сім. Так, використовуючи закон послідовного ділення. Ділимо п'ятсот шістдесят вісім ділимо на десять. Просто закриваємо останню цифру. Приблизно у нас виходить п'ятдесят шість. Тепер п'ятдесят шість ділимо на сім, це буде вісім. Отже, вісім – це орієнтовно, приблизно те число, яке може нам підійти. Тримаємо його в умі і перевіряємо. вісім помножити на сімдесят – це буде п'ятсот шістдесят. вісім помножити на один – це буде вісім. п'ятсот шістдесят плюс вісім буде п'ятсот шістдесят вісім. Отже, число вісім нам підходить. Все. Дякую за увагу.